Ми з нашими партнерами з Ukraine Moldova American Enterprise Fund зробили, по суті, mapping різних програм можливостей для стартапів. Наш ключовий висновок був в тому, що дуже багато програм, які про освіту. Да, і освіта – це добре, це круто, але це зовсім не той lifestyle, який має бути у підприємця, стартапера. І, як правило, це якісь такі одноразові ad hoc програми, які можуть закривати якусь там частинку експертизи, яка потрібна фаундеру, але не має такого довготермінового ефекту. Окей, виявляється, є справді gap на ринку. Да, минулого року не було достатньої кількості, чи нам взагалі не було акселераторів, тому що або хтось поїхав, знову ж таки, з України, хтось закрився.
Так мені здається, що після повномасштабного вторгнення взагалі всі акселераційні програми закрились. Ну хіба ні? Ну до повномасштабного вторгнення були часто якісь навіть бізнеси з кимось партнерилися, там Київстар з кимось, там ще з кимось, хтось там якийсь радар, техи, ще якісь техи. А зараз я навіть не назву нікого активного.
Ну, ти правий в тому сенсі, що якщо ти підприємець ранньої стадії, то знайти місце, де ти можеш бути водночас в ком'юніті і будувати бізнес немає. Я можу точно сказати, що в плані офлайну ми єдина програма, така акселераційна програма в Україні, яка там на півроку збирає підприємців в одній кімнаті і намагається з ними працювати в офлайні, щоб дати цей майданчик для зростання.